З великою повагою та любов'ю Струка Михайла вітають дружина Люба, син Іван з коханою Анастасією, донька Марія з коханим Ігорем, син Роман. Щиро вітаємо вас із чудовим святом, 50-річчям. Нехай сьогодні мальовничі Копачинці звучать особливо урочисто, адже ви – гордість нашої родини, добрий господар, мудрий порадник, душа сім'ї та опора для всіх нас. Хоча сьогодні не всі, кого б ви хотіли бачити, на жаль, можуть бути поряд, усі наші теплі думки, любов і щирі побажання з вами. Ви наймудріший, найдобріший, щирий, життєрадісний, з відкритим серцем, майстер на всі руки, той, хто завжди вислухає, підтримає, порадить і допоможе. Ви взірець справжнього чоловіка, тата, друга і наставника. Ми безмежно вдячні вам за любов, за підтримку, за турботу, за добре серце і гідне виховання. Дякуємо за все, що ви для нас робите щодня, з року в рік. До наших щирих вітань приєднуються сестри, теща Марія, родина із села Костільники, родина із села Копачинці, а також куми та друзі. У цей благодатний день щиро бажаємо вам Божої ласки, духовного миру та міцної віри. Нехай Господь наповнює ваше серце світлом любові, а душу спокоєм і вдячністю. Нехай кожен ваш день буде сповнений сенсу, добра і надії. Бажаємо, щоб у вашому житті завжди панувала гармонія, а всі випробування зміцнювали дух і наближали до Господа. Хай молитва буде вашою підтримкою, а Боже Слово дороговказом на життєвому шляху.
Новий день починається, нині свято твоє, друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошую з радістю, не забути б когось, з днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм, з днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє, ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм, з днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм, з днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм, з днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм, з днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм, з днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм, з днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм, ми лише тобі бажаєм.